Значить, друзі, всім привіт. Значить, рубрика «Мій скорпік». Трохи тут в мене масло з прокладки сочиться, ну то таке. Значить, сьогодні відео, чи гне клапана при обриві ременя ГРМ. Значить, зараз подивимось. Значить, трохи теорії. Якщо у вас обрив ГРМ йде на холостому ходу, ну, зрозуміло, двигун заглох. Ось, і треба продіагностувати, чому він заглох, а потім стартером пробувати завести. Бо якщо порвало ГРМ, заводити його не можна. У мене стало все на швидкості десь близько 60 км за годину, 60-70 десь я на четвертій передачі рухався. Ось, і на ходу заглох двигун, засвітилась лампочка низького тиску мастила. Ну, звісно, в теорії все зрозуміло, що машина рухалась на передачі, пройшов обрив, розпредвал зупинився, а колінвал ще прокрутило кілька разів. І навіть якщо я стартером не заводив, могло погнути клапана. Ось, але я зупинився, звісно. Ну, тут з кожуха не видно, ремінь ніби на місці. Зараз ми це все подивимось. І зараз я покажу, як з кожуха подивитись на натяжку ременя. Значить, я перевірив рівень мастила, все в нормі. І, звісно, подивився, що тут ніби ремінь на місці. Спробував крутнути стартером, він не завівся. Ось. Ну і зараз я покажу, що треба було зробити ще, що я не зробив. Треба було отут, де кожух наш закінчується. Тут у нас є таке місце, де видно кусочок ременя ГРМ. Ось тут. Ось тут. І тут я вже пальцем пробував натяжку, що ремінь порваний. Зараз, коротше, знімлю кожух і подивимося, що там сталося. Так, коротше, ось зараз буде чергова розпаковка. Значить, хто не знає, як добратись до ГРМ, знімаємо верхній патрубок. Ну, я ще зняв патрубок Сапунить трохи. Зняв патрубок на впускний колектор. І ось тут три болтика у нас на 10. 1, 2, і тут ось я викрутив 3. Ну і зараз подивимось причину нашого дострокового зносу ременя. Друзі, проїхав я 43 тисячі на ньому. Десь 4 роки тому його замінював в кінці 19-го року. Фірма була Gates. І зараз ми подивимось, що ж сталося. Чи ремінь, чи ролик. Ось, друзі, незрозуміло, оце от ремінь весь в мастилі. Чому він, друзі, в мастилі? А, друзі, ремінь порвало. Ремінь, друзі, порвало у нас. Я думав, може щось з роликом сталося і так далі. Зараз подивимось на нього. Він в мастилі, друзі, в оливі якійсь. Зараз ми подивимось, може нижній сальник колінвала пішов. Зубчики не зношені. Ось видно. Ремінь. Значить, всі ми знаємо, що якщо він потрапляє в оливу, він, друзі, зношується швидше. А він в мене весь, весь, друзі, в оливі. Значить, що я роблю далі? А можливо, навіть із верхнього тут мастило пішло внизу, все брудне. І тут все брудне. Значить, що я зараз роблю? Зараз виставлю на нижню мертву, виключу свічки запалювання, щоб мені компресія не заважала. Виставляю колінвал на нижні мертві точки, чи навіть зараз розподільчий вал попробую прокрутити. Після того, як виключу свічки. Десь тут у нас є мітка, ось вона десь отут. І це буде в нас перший циліндр закритий. Значить, попробую виставити, якщо він провернеться, Значить, клапана у нас цілі. Якщо не провернеться, значить кранти. Капремонт двигуна. Зараз виключу свічки і подивимося далі. Як завжди, друзі, все проходить не гладко. Ось всі провода просто повиривало. Як завжди, говно Бош. Значить, друзі, по зняттю, значить, щоб нам поміняти ГРМ, ремінь, зараз я покажу розділ, значить, в книжці по Scorpio, 10 сторіночка у нас. Значить, ось, що тут пише. Значить, кому цікаво, сфотографуйте собі, поставте на паузу, почитайте. Значить, нам потрібно, щоб встановити нижній край ременя, значить, під шківом колінвала нашим, ось цим, значить, є ще зубчастий шків, який на самому колінвалі йде. Нам треба цей шків зняти, щоб вставити туди наш зубчастий ремінь. Значить, щоб відкрутити шків колінвала, ну, можна гайкокрутом. Я пробував, значить, ставимо на п'яту передачу. Не забуваємо вімкнути запалювання, щоб гідроблок АБС працював, і натискаємо на гальма і вороточком відкручуємо цей болт. Це дуже просто. Далі, значить, в мене, в принципі, теж був колінвал закипівший. Років 5 тому я міняв цей ремінь ГРМ, і то тоді його повністю не зняв. Значить, знімаємо його за допомогою лома. Значить, впираємось ось так в болт нашого шківа котушки запалювання, трамблера нашого ось цього, і він сходить. Значить, не забуваємо перед цим виставити мітки. Мітки виставимо. Ось, але у нас на нашому шківу у нас є шпонка. І інакше ми потім його не вдінемо. Ось наша нульова мітка.
Значить, чистим шків. Видно, демпфер вже зношений, але ще цілий, ще шків походить. Значить, встановлюємо. Для встановлення нового ременя нам ще потрібно зняти ось цю шайбу. Зараз я її покажу ближче. Значить, ось цю шайбу. І тоді в нас можна вставляти наш новий ремінь ГРМ. Бачимо, у мене тут все залипше. Мабуть, потрібно замінити сальник колінвалу. Ось так. Зараз я хочу поставити свій старий ремінь ГРМ і попробувати завести двигун, чи справні клапана, чи ні. Значить, ось мій старий ремінець, який я ставив. Гейтс. А це який в мене стояв рідний. Ну, не рідний. Значить, старий натяжний ставити не буду. Чути, як він шумить вже. А ремінець тимчасово встановлю цей. У мене був він Conti Tech 2013 року. 11 років ременю. Значить, подивимось справність двигуна. Це мій теперішній натяжний. Зараз я його почищу тут і ставимо. Ну що ж, коротше, друзі, значить, все склав. Старий ремінь мій, який я зняв 5 років тому, але я його ставлю тимчасово. Значить, натяжку зробив. Значить, натяжка має бути приблизно ось так, щоб можна було прокрутити на 90 градусів ремінь, але не більше. Значить, що ще хотів? Що ще хотів? Поки шків до кінця не закручував, зараз я все перевірю, зроблю запуск. Значить, дивіться. Спочатку виставив по мітці верхній розпредвал, потім виставив вже нижній колінвал по мітці, так як повинно було бути. Два рази прокрутив його, значить, по... Ну і плюс трамблер виставив по мітці. Значить, два рази прокрутив ключом за цей болт. Нічого ніде не тре, нічого не черкає, все добре, зараз буду запускати. Нічого ще не під'єднував, патрубки все від'єднано. Зараз пробуємо запускати двигун.
Ну, все, друзі, добре. Значить, висновок який. Ну, зараз чути, що двигун троїть. Виставлю, значить, кут запалювання трамблером. Підрегулюю, отак на скору руку накину все. Поки тимчасово поїжджу, буду міняти сальничок колінвала і тоді вже поставлю новий ремінь. Значить, висновок, друзі, такий, що 2.0 NRC двигун, значить, інжекторний, однорозпредвальний, восьмиклапаний, значить, клапана при обриві ременя ГРМ не гне. Так що ось так. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі, до зустрічі.